Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту.
Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питає.
Кого ж, сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи, може, в Дунаю коня напувати?
Вбито далися орлинії крила. За синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла.
Посадили над козаком ябу та ялину, а в головах у дівчини червону калину.
Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко, що ніч щебетати.
Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.